Ці салони, знаєте, BMW в оцій M8, це, знаєте, перший салон, напевно, який мені сподобався, невзначаючи рестайлінгові тачки. Тобто раніше в оцих навіть п'ятірках М5 салону, ці які 19-20 року, ну він сумний, він скучний, не знаю. А тут в М8, я зараз вам покажу салон, він білий, ці підсвітки, матовий колір, ну просто муа, мум. Ідемо, зазирнемо всередину. І так, ми всередині, ви зараз будете бачити так кадр, плюс я зроблю вставку. По-перше, це білий салон на матовій тачці. Я не знаю, яке може бути краще поєднання, тільки, напевно, якби був тут, я не знаю, білий і червоний, або матовий та білий. Інших варіантів салону гарних, ну я не знаю, не багато. Червоний салон в М8 теж дуже муа, конфеточка, цукерочка виглядає, але білий салон також непогано. Руль перешитий в алькантару, максимально приємний на дотик. Тут у нас повсюду карбон, стрічечка, зверху також алькантара, просто максимально гарно поєднується. Ще мені дуже сильно подобаються підголовнички оці М8, які дуже, знаєте, так гарно сяють. Можна отак от шию, знаєте, як Rolls-Royce в бок і фотографуватись.